Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на останній поєдинок звітного туру Атлетіко Київ Фаст, дивізіон Бро. Команда зарядженою виходить на цей матч, хоча в турнірному плані цей поєдинок навіть у випадку перемоги нічого не принесе колективу Олександра Кульші, Олександра Кульша. Ну і власне після того, як тиждень тому Вінцет втратив надії на чемпіонство, після поразки, до речі, саме від Фаст. Пробиває тим часом легкий, на кутовий переводить Кириченко, хоч це був. Напевно, потрібно, щоб Фаст не програв Атлетіко. Таким є завдання для синьо-чорних, але подивіться, наскільки Атлетіко активний на чужій половині поля. Моменти. І ще одна чергова позиційна атака Атлетіко. Номінальні господарі більше володіють м'ячем, більше ударів завдають. Повернулися команди на поле, розіграли стандарт. Цікаво, футболісти Атлетіко легкий пробиває. Марцун віддає передачу на партнера. Павлов. Павлов притримує, чекає підтримку і сам пробиває у підсумку. Чи встигнуть провести свою атаку футболісти Фаст? Ні. Не встигають. Лунає свисток на перерву, отже нулі на табло. А зараз контратака від Фаст. Пшоно, удар. А чому не віддати на партнера, який паралельним курсом? Небезпечна позначка, тільки шість з половиною хвилин команди зіграли. Щерба. Пономаренко. А тим часом удар зі штрафного, який завершиться голом. Забиває Олексій Пшоно. Ну і, власне, ось такою серією із поразок може колектив Олександра Кульші завершити сезон. А це завжди неприємно. Тому б'ються до останнього футболісти у чорному і забивають. Василь Гук.
І що може означати поразка Фаст? Це означатиме, що Бруклін стає срібним призером, а Френдс Тім бронзовим. Але зараз забиває Фаст! Забиває, оскільки на добиванні вдало зіграв Владислав Бондаренко. Кульша. А зараз Пшоно виривається після помилки Степанюка. Він обікрав капітана. І ні, м'яч не опиняється у воротах. Віддає на партнера. Новаков. Кульша. Удар Кириченко. Черговий сейв. І добивання ще від Степанюка. Навіть в безнадійних ситуаціях. Як здавалося, пробиває. Тим часом Щерба поперечина. Відповідають ударом по порожніх. І ще один момент, і який шанс марнує. Дві секунди. І Степанюк. Все. Все, завершується цей поєдинок перемогою Фаст мінімальною з рахунком два один. Так, Атлетіко створив силу силену моментів, але поступився.